7 серпня 2025 року. Місто Білопілля. Тримаємо стрій.
Слава Україні!
Героям слава! Чіпаємо наш капеланський прапор.
Дорогі друзі, з Богом та з молитвою за нашу рідну неньку Україну. Військові капелани, стяг наш в Білопіллі. Дякуємо всім, хто трудиться і допомагає нашим захисникам. Нехай всемилостивий Господь оберігає.
І наші прапори, я вірю і знаю, ми з нашими побратимами встановимо і в Донецьку, і в нашому Криму, і на всій території нашої вільної незалежної України.
Слава Україні! Слава Всевишньому!
Героям слава!
І слава Всевишньому Богу!
Навіки слава! Слава Ісусу Христу та слава Україні!
Героям слава!
Наша перша локація на сьогодні на Сумщині. Наші захисники ось трошки привезли різного тут і сітки, і смаколики, і енергетики, цукорок, детектор дронів.
Дякуємо військовим капеланам і всім людям, хто долучився до збору. Дякуємо вам.
Дякую Тимовичу Віталіку, а також воєнним капеланам за підтримку, що нас не покидають.
Хлопці, вам дяка, шана, низький уклін. Разом до перемоги!
Тримаємо стрій! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую за смаколик. Сіточку. Так, воно те, оте. Та це ми вже забаганки.
Даю що, дружині?
Оце батарейки.
Ще смаколики, енергетики для наших захисників.
Це хлопці часто весь час замовляють.
А ну оце зазніми. Ось чоловік передає.
Що це таке гарне?
Ой, дівчата.
Ти.
Здоров'ячка.
Пацани, серветки, губки пінь.
Ну домашнім що робити?
Слава Ісусу Христу та слава Україні!
Героям слава!
Привезли нашим захисникам і сіток, і енергетики, овочі, різні смаколики. Всім щиро вдячний за те, що долучаєтесь до нашої боротьби та до нашої спільної майбутньої перемоги.
Від роти ударних безпілотників дякуємо за надані супи, борщі, за всі продукти благодійному фонду
Потужні крила.
«Потужні крила».
А також дякуємо брату Василю і громаді Святого Воскресіння. За енергетики щиро дякуємо брату Владу і Кирилу і Олексію.
І дякуємо нашим захисникам.
Слава Україні!
Героям слава!
Тримаємо стрій. Брат Іван, дай Боже здоров'я. Так і їдемо.
Друзі, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякуємо за цей автомобіль команді Олега Бобро та Дуба Сергію.
Колі, Вася, Славік, Сергій та Влад.
Щиро дякуємо, дорогі друзі, що допомагаєте нашим захисникам, а також окрема подяка за логістику брату Владу, Олексію, Фарізу і так само Фарізу і Кирилу за енергетики. Тримаємо стрій, разом трудимося, попереду ще багато роботи. І Андрійку, нашому очільнику, брате, вітання тобі. Ти знаю, працюєш, бо на Вовчанськ їдеш, але вітання від наших захисників. Слава Україні!
Героям слава!
Брат Іван, бажаю міцного здоров'я.
Найміцнішого!
Тримаємо стрій.
Їдемо до наших братиків. Веземо їм допомогу.
Машинку маємо передати. На Білопілля, ребята. Так і да. Братико Євген, РЕБ включений, дякую за роботу і дякую братику Олександру і пані Наталії за РЕБ. Включений і працює. Ми летимо. Дорогі друзі, їдемо до наших побратимів, сіточки накажені, РЕБ включений. Ми в шоломах. Це безпека, перш за все, в бронежилетах. Пам'ятайте.
До тебе, люба річечко, ще вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона, а молодість не вернеться, не вернеться вона.
Любі наші українці і україночки, ця пісня для вас. Слава Україні!
Героям слава! Побачили наших козаків, відвезли трошки допомоги, підзарядилися їхньою енергією, ентузіазмом і готові надалі працювати для нашої перемоги.
Позитивом!
Так, друзі, їдемо на Білопілля, маскируємося. Санечок он кікімору одіває на реби.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось сьогодні ми прибули до наших захисників. Браття, дуже дякую за ваш захист, за вашу любов до нашої неньки України, до наших родин. Ми вами пишаємося, захищаєте, молодці, тримаємо стрій. Ми від щирого серця і наші друзі, які допомагають, ми низький уклін для вас.
Дякую військовим капеланам.
Всім дякуємо, разом трудимося, попереду ще багато завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі друзі, повертаємося від наших захисників Сумського напрямку. Поставлені завдання виконали в повному обсязі. Велика та щира подяка брату Олексію, брату Владу, Фарісу, Кирилу. Дякуємо за підтримку в логістиці. Також дякуємо за енергетики. Щира та велика подяка брату Єгору за сітки, кікімори.
Нехай всемилостивий Господь Бог оберігає.
Щиро висловлюємо подяку за сьогоденнішню поїздку Свято-Воскресенській громаді, дівчатам з Корсунівки, Кононівському клубу «Небайдужі ручки» чи «Небайдужий батальйон», за смаколики в тетрапаках, відповідно за Сумський клуб, за сітки, за так само відповідно за смаколики, дівчатам за пироги, вареники, все передано з рук в руки. Малих донатів не буває, в єдності ми сила, роботи у нас не початий край.
Щира подяка також броварським хухам за чудові сітки. Постійно виручаєте, і щирий і низький уклін за вашу працю. Також подяка Наталії Геркулес та всім, всім, хто долучився до нашої поїздки та до допомоги нашим мужнім захисникам.
Як кажуть, хто не хоче годувати свою армію, тому доведеться годувати чужу. Тому віримо, не здаємось і робимо все, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!